Сьогодні ми з вами відзначаємо День української хустинки. В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя й ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, потім вишивали червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Іноді вишивали хустки нитками чорного кольору, але тільки разом із червоним. На хустинках вишивали птахів, півня, голуба, зозулю. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня наповнювалася хустками. Хустка – це споріднення зі словом хистка, від слова захищати. Дітки, а тепер давайте ми з вами пограємося в гру. Яка хустка? Якщо камін у нас теплий, то хустка яка? Хустка тепла. Якщо хустка на мамі, то чия вона? Хустка мамина. Якщо ми з вами бачимо на хустці багато різних кольорів, то яка вона? Так, вона барвиста. Молодці, дітки! З Днем хустки української!